Друга назва Землі – Блакитна планета – з'явилася не випадково. Коли перші космонавти побачили планету з космосу, вона постала перед ними саме в такому кольорі. Як ви гадаєте, чому наша планета здалася блакитною, а не зеленою? Напишіть свої коментарі під цим відео, цікаво прочитати ваші думки. Світовий океан займає триста шістдесят одну цілу одну десяту мільйона кілометрів квадратних, що становить сімдесят один відсоток площі земної поверхні. Материки ділять його на чотири, за іншими даними вже на п'ять океанів. До відома, частини Світового океану, які розміщені між окремими материками, називають океанами. Межі зіткнення поверхні океанів і морів з поверхнею суходолу називають береговою лінією. Найглибшою ділянкою Світового океану є Маріанський жолоб, що у Тихому океані. Його глибина сягає одинадцять тисяч двадцять два метри. Меншими частинами Світового океану є моря, затоки і протоки. Океани мають великий вплив на формування природних умов материків і прилеглих островів. До відома, Всесвітній день океанів відзначають восьмого червня. Співробітники багатьох зоопарків, акваріумів, дельфінаріїв координують свої зусилля, щоб боротися за збереження біорізноманіття мешканців морських глибин.